І з вами Ярослав. І сейчас я буду играть Chicken Gun. Так, за мною буде підглядувати. Так, заходимо. Блін, реклама. Почекайте мене, будь ласка. Так, заходимо в карту. Як вона там називається, ця карта? А, не знаю. Що за карта? Заходимо в цю карту. За мною будуть підглядати, але не вдень. Так. Включаємо е, темно. Тепер вже буде. Вже я ж і вечір. Так, пригаємо собі тут, розвлікаємося. Кажіть, яких е, цих, як воно, вікон це там може бути там зверху, знизу. Так. Я там бачив в одному відео, що треба пригнути у курку. Я надіюсь, мені хоч не буде страшно. Я прям нервничав, я це побачив, я нервничав. Так, відходимо дуже-дуже-дуже далеко. Щоб вона була темна просто. Так, я щось не бачу. Берем бинокля. Щоб вона чорна була. Так, дивимося на ту курку. Боже, що вони там з очами. Так, хочу подивитися і стрельнути в неї.
Таки немає. Дивіться. Пацани. Чи немає нікого? Уй, я просто собі гуляю. Стоп, а то